Мої ріднесенькі, коли Господь допускає іспитання в нашому житті, саме головне не взроптати. Мої рідненькі, в нас є приклад ізраїльський народ, який 40 років в пустині топтався, а міг за 40 днів пройти. І за ропота, мої рідненькі, не війшли в обітовану землю, поки не повимирали. Тільки молоді війшли, мої рідненькі. Так що, щоби довго нам не бути в цих іспитаннях, ми не ропщимо. Молимося і прославляємо Господа. Тоді скоріше вийдемо з цих пустинь. Ой, мої рідненькі, я не святіше вас, я теж вчуся. <clears throat> Боже милостивий, чуй моє благання, на землі журливій, дні мого скитання. Вірному бути, дай завжди, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Йду я долом смерти, всюди за тобою, о, не дай померти з ворогом в двобою. Вірному бути, дай завжди, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе, хай не підступають різні перешкоди, віри не зламають злі вітри незгоди. Вірному бути, дай завжди, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Вийду переможно, Боже мій, з тобою, хоч душа тривожна, сповнена журбою. Вірному бути, дай завжди, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Повторяємо зі мною. Вірному бути, дай завжди, мій Боже, душу ворог лютий хай не переможе. Алілуя! Слава нашому